Благословенного усім ранку вівторка, 25 листопада 2025 року. Дорогі брати і сестри, сьогодні Українська православна церква вшановує пам'ять святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, преподобного Нила Постника, блаженного Іоанна Власатого Ростовського, пророка Ахії Силомлянина, преподобного Нила Мироточивого Афонського, священномученика Олександра Адріанова, пресвітера, священномучеників Костянтина Успенського, Володимира Красновського, Олександра Архангельського, Матфея Алоїна, Димитрія Розанова, Петра Косменкова, пресвітерів, і Симеона Кречкова, диякона, святителя Сильвестра, єпископа Канівського, священномученика Олександра, пресвітера Київського, а також ікони Божої Матері Милостива. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Солунян з 10-го вірша глави 1 по 2-й вірш глави 2. Егда приидет прославитися во святых Своих и дивен быти во всех веровавших, яко уверися свидетельство наше в вас в день он. За еже и молимся всегда о вас, да вы сподобит званию Бог наш и исполнит всяко благоволение благости и дело веры в силе. Яко да прославится имя Господа нашего Иисуса Христа в вас, и вы в Нем, по благодати Бога нашего и Господа Иисуса Христа. Молим же вы, братие, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании о Нем, не скоро подвизатися вам от ума, ни ужасатися ниже духом, ниже словом, ни посланием, аки от нас посланным, яко уже настоит день Христов. Коли Він прийде прославитися у своїх святих і появити себе того дня на подив усім, які увірували, бо ви увірували нашому свідченню для вас.
Тому молимося за вас повсякчас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання і щоб силою наповнив усю вашу відданість доброті та ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса звеличувалось у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Благаємо вас, брати, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемось до Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас тривожили харизмом, словом чи листом, який нібито від нас, що день Господній уже настає. Євангеліє від Луки, глава 14, вірші з 25 по 35. Идяху же с Ним народи мнози, и обращся рече к ним: Аще кто грядет ко Мне и не возненавидит отца своего и матерь, и жену и чад, и братию и сестр, еще же и душу свою, не может Мой быти ученик. И иже не носит креста своего и вслед Мене грядет, не может Мой быти ученик. Кто бо от вас, хотяй столп создати, не прежде ли сет растчтет имение, аще имать, еже есть на совершение? Да не когда положит основание и не возможет совершити, вси видящии начнут ругатися ему, глаголюще, яко сей человек начат здати и не може совершити. Или кий царь, идый ко иному царю снитися с ним на брань, не сет ли прежде совещавает, аще силен есть срестися с 10 тысяч грядущаго со 20 тысящама нань? Аще ли же ни, еще далече ему сущу, моление послав, молится о смирении. Тако убо всяк от вас, иже не отречется всего своего имения, не может быти Мой ученик. Добро есть соль, аще же соль обуяет, в чем осолится? Ни в земли, ни в гнои требует, вон изсыплют ю. Имеяй уши слышати, да слышит.
Як же ішла з ним народу превелика сила, він обернувсь і до них мовив: Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче збудувати башту, не сяде перше і не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину та не спроможеться скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, мовляв, цей чоловік узявся будувати та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого, не сяде перш та не роздумає, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього? Коли ж не може, то як той ще далеко, шле посольство і просить миру. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більш не придатна. Її геть викидають. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Благословенного усім вівторка, доброго здоров'я, міцної віри і крепості духу.